Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа Центр України, Укрінформ, продовжує свою роботу. З вами Ольга Таманова. І сьогодні у нас на включенні Сергій Брачук, голова громадської ради, при Одеській ОВА, речник голови обласної військової адміністрації. Пане Сергію, ми вітаємо вас. Пане Сергію, ви нас чуєте? Слава Україні, слава збройним силам. Я хотів би на початку привітати всіх наших захисників, всіх своїх побратимів та посестер з Збройних СИЛ України побачити усім Сім чотири, п'ять І не забувати головнішу, якою ціною дається нам майбутня перемога та. Мер. Дякую вам, дякую, пане Сергію. Так, сьогодні ми розпочинаємо наші брифінги тільки так. Ми дякуємо нашим зброєм, збройним силам і вітаємо всіх наших захисників і захисниць. Ви найкращі. Тож. Бережіть себе, будь ласка, і повертайтеся всі живими. Пане Сергію, давайте поговоримо про наслідки обстрілів масованого обстрілу, який відбувся, який здійснили росіяни вчора по Одещині. Тож яка ситуація сьогодні і які наслідки? Один, два. У нас про. Припинився зв'язок. Зараз наша технічна команда намагається його встановити. Чекаємо на повернення нашого спікера. Нагадаю, що з нами на зв'язку Сергій Брачук, голова громадської ради при Одеській обласній адміністрації, речник голови обласної військової адміністрації. Зараз наша команда намагається знову зв'язатися з паном Сергієм, і поговорити про ситуацію у Одесі та на Одесьчині. Вчора ми знаємо, що Одеса опинилася під масованим обстрілом. Що Є жахливі, жахливі наслідки, тож зараз поспілкуємося саме про це. Технічна команда перезапускає нашу систему. Зараз намагаємося підключити нашого спікера. Пане Сергію, ви нас чуєте? Один, два, один, два. Пане Сергію. Ми вас бачимо, але не чуємо. Ви нас чуєте? Я вас чую, прекрасно. Чудово. Тепер ми вас теж чуємо. З відео теж не дуже добре, на жаль. Ми вас теж чуємо, тож можемо продовжувати щодо наслідків вчорашніх обстрілів. Які вони, якщо можна, розкажіть нам. Так, можемо про це говорити. Одещина не стала виключенням всіх інших регіонів нашої держави, які теж були по яким теж було завдано ракетну удару Російською Федерацією. Вісім ракет були знищені нашими силами протиповітряної оборони. На жаль, є влучання в енергетичну інфраструктуру регіону. В результаті чого без електропостачання та водопостачання залишилися місто Одеса та переважна частина більшість територіальних громад Одеського району. Всі інші населені пункти і вся інша область працювали працює в штатному режимі. Також було зупинено. Рух міського електротранспорту, і відразу було скликано засідання оперативного штабу на чолі з е, очільником нашої обласної військової адміністрації паном Максимом Марченко. Було віддано відповідні розпорядження, е, бо алгоритми дій вони запрограмовані були завчасно, тому що це не перший ракетний обстріл, якому піддається Одещина, і всі структури та служби приступили, перш за все, рятувальники та аварійні бригади до ліквідації наслідків цього оперативу. Предного удару на жаль постраждало двоє людей. Їм відразу було надано відповідну медичну допомогу. Вони зараз і кажуть, вже на шляху до одужання, побажаємо їм здоров'я. Також на жаль, було пошкоджено декілька приватних будівель. Ворог знову продовжує бити саме по цивільній інфраструктурі та по мирним громадянам, не маючи жодних успіхів на полі бою. Відразу як я вже сказав, аварійні бригади та рятувальники приступили до відновлення водопостачання у місті в Одеському районі, також до роботи з енергопостачанням. На цю хвилину роботи тривали весь вечір, всю ніч і зараз тривають. Зараз можу доповідати, що по ситуації у нас переважна більшість міста і одеського району вже зараз підключені до водопостачання. Поступово електроенергія теж надається відповідним мікрорайонам. І опалення в тому числі, але хочу окремо зазначити, що те, що стосується критичної інфраструктури, перш за все, наприклад, лікарень, то у нас всі лікарні та пологові будинки в регіоні, а саме і в Одесі, в Одеському районі, там де були проблеми, жодної хвилини, я підкреслю, жодної хвилини не припиняли своєї діяльності. Працювали і працюють у штатному режимі. В лікарнях, пологових будинках є опалення, є вода, є неропостачання, і всі відповідні медичні послуги людям надаються, тому що завчасно готувалися. Відповідні рішення було прийнято і забезпечений альтернативним. Джерелами енергії також нашим рятувальникам вдалося е, згідно розпорядження Максима Марченка врятувати людей, які на той момент після обстрілів застрягли у багатоповерхівках у ліфтах. Ну, слава Богу, постраждалих немає. Всі були вакуйовані і врятовані. Що стосується теплопостачання, ми сьогодні говоримо про місто Одес. Всі 11 районних котелень вони перезапущені та працюють і подають тепло в будинки Одесиків. Наразі говоримо про 5200 будинків в Одесі, і також в штатному режимі працюють всі районі квартальні котельні та Одеська. Те на жаль, ми зараз не можемо говорити про те, що відновлено повністю підключення малих котелень, але цей процес теж стартував. Вже понад 10 таких котелень підключені, і вони почали подавати тепло у квартири Одеситів щодо водопостачання. Наразі водопостачання відновлено в усіх районах. Нашого міста та в переважній більшості територіальних громад Одеського району є ще кілька мікрорайонів, зокрема в місті, де немає водопостачання. Організовано підвоз води. Адреси є в телеграм-каналах, на інших носіях, в соціальних мережах. Люди можуть отримати таку воду. Що стосується оперативного штабу обласної військової адміністрації, він Діє цілодобово так само, як працюють цілодобово всі комунальні та рятувальні служби реагують е, моментально на всі виклики, на всі критичні заявки, які надають от сити та мешканці області до цього штабу, а також до комунальних служб. Міські та обласні пункти незглавності працюють і не припиняли теж свої роботи. Вони забезпечені всім необхідним. Для того щоб задовільнити першочергові потреби людей, звичайно, найголовніше, що треба підзарядити телефони, отримати також послуги інтернету, і в разі необхідності також гарячий чай можна отримати в цих пунктах незламності. Я хотів би окремо подякувати усім. Тим структурам, які а вони винятку усі і по місту, і по одеському району і в області, які долучені до ліквідації наслідків ворожого ракетного удару, люди просто молодці, низький уклін за те, що працюють цілодобово. І я сподіваюся, це не прогноз, а це сподівання, що протягом дня нам вдасться відновити і водопостачання повністю і електроенергію, і електропостачання по всім постраждалим. Громадам. Також у межах Одеської області працюють і будуть працювати, курсувати всі приміські поїзди. Дякуємо одеській залізниці за те, що вони теж доклали чимало зусиль для того, щоб таке сполучення приміськими поїздами теж курсувало і було. Наразі немає. У нас роботи електротранспорту міського але працюють відповідно автобуси, та маршрутні, таксі для того, щоб люди могли добратися до роботи. Оце головне, що на сьогодні є. Готовий відповісти на ваших запитання. Пане Сергію, одне уточнення щодо подачі енергопостачання за вашими оцінками. Це можливо, вдасться відновити вже сьогодні. Ви сказали, дивіться, я особливо хочу наголосити. Це не прогноз. Прогноз єдиний, який я даю під час війни, що ми переможемо А щодо цієї проблем, яку ви сказали, сподіваюся, що протягом дня нам вдасться відновити електропостачання і в місті повноцінно, і в тих територіальних громадах, які постраждали внаслідок ракетного удару Російської Федерації. Дякую вам. У нас є питання у студії. Тож прошу колеги представлятися. Ірина Мамчур, Українформ, у мене питання таке, скажіть, будь ласка, як у цих умовах екстремальних чи триває процес завантаження іноземних суден в портах Великої Одеси продовольством експортним? Чи цей процес не припинявся в зв'язку із ракетними ударами? Тут би окремо хотів зазначити. Ну, по перше, зернова угода вона працює і, звичайно, більше коментувати і мають представники міністерства інфраструктури. Але з іншого боку, хочу сказати, ми давно говоримо про те, що сучасне військове мистецтво писається українською мовою, так само і українською мовою буде писатися. Ну скажімо так, посібник як діяти в екстремальних умовах по різних службах, відповідно і як працюють наші порти. Порти не припиняли свої роки. Звичайно, певні корективи е, наслідки цього ракетного удару вони внесли в роботу портів, але і Одеса, і Південний і Чорноморськ працюють і відповідно до того плану, який є щодо зернової угоди. Є судна, які стоять під завантаженням, і є ті, які готуються вже вирушити. До портів призначення, щоб надати тим країнам, до яких вони йдуть, відповідне українське збіжжя, деякі види номенклатури агропромислової продукції. Так що подякувати треба і портовикам, усім, хто дотичний до зернової ініціативи, що не дивлячись на такі екстремальні дійсно умови, їм вдається витримувати ті графіки, ті плани, які в них є. Дякую, можна, що можна ще одне щодо посібників, які пишуться, я хочу запитати, чи існує вже якийсь такий алгоритм в основу майбутнього посібника для комунальних служб? Як вони повинні діяти у випадку наступних ну ймовірних ракетних ударів? Бо у нас зима, і можемо очікувати якогось зниження температури, температури морозів і таке інше, чи існує в комунальників, скажімо? Працівників житлово комунальної сфери якісь алгоритми, що вони повинні робити у випадку, якщо не буде, не буде тепла тривалий час ну, в Одесі і в області. Дякую. Я відповім таким чином, що ці сторінки цього посібника майбутнього вони редагуються кожного дня за будь-якої складної ситуації. Це по перше. По друге, це не перший. На жаль, і мабуть не останні ракетний удар Російської Федерації по Одесі, одеському регіону і по Україні. Тому ми готувалися, готуємося, відшліповують наші комунальники, в тому числі і алгоритми своїх дій. Я не буду зараз їх озвучувати в майбутньому посібнику. Е, всі це прочитають, але бачите, я не даремно кажу про те, що унікальна робота відновлювати повноцінне, повноцінне життя мільйонного міста і такої великої області, якою є одеський регіон. Протягом вечора ночі давати воду, освітлення, давати нервопостачання. Ну я думаю, що це унікальні випадки. Йодечна е, демонструє свій приклад так само, як інші регіони нашої держави. Посібник буде один на всі. У Нас є ще питання. Прошу. Доброго дня мене звати Говард Додсон. Я ветеран збройних сил. Сполучених Штатів я був в Одесі і бачив, як люди в, в, в як люди очікувалися від наслідків цих ударів, але я хочу вас спитати про Єдит. Я хочу спитати вас про Єди Калію. Чи аптеки Одеси забезпечені цим препаратом? Я ходив по аптеках Одес, Одеси і бачив, що там нестача цього препарату. І я знайшов його тільки у двох аптеках. Чи є якісь плани про збільшення запасів цього препарату в Одесі та в аптеках регіону? Дякую. Дякую за питання. Я Сергій Брачук, ветеран Збройних сил України. Я почув ваше запитання. Не розумію наскільки воно сьогодні є актуальним. Наші всі аптечні мережі забезпечені усім ліками, які необхідні сьогодні одеситам та мешканцям нашого регіону. І жодного дефіциту щодо будь-яких ліків не відчуваємо. Про це інформації немає. в разі необхідності. це буде забезпечено. Але наразі я не бачу актуальності в цьому запитанні в тому препараті, про який ви сказали. Дуже дякую вам, пане Сергію. Дякую, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Сподіваємося, що до вечора в Одещині вдасться відновити всю енергетичну систему і все запрацює. А ми продовжуємо нашу роботу. Нагадаю, що наш наступний брифінг відбудеться у й годині. У нас під до нас підключиться Федір Веніславський, народний депутат і представник президента Верховної Ради України. А я дякую вам. Віримо в наші збройні сили. Працюємо разом на нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава!